А, яка краса! Сам в шоці. Розміри, всі, що я виписав, всі сходяться, тобто я його відцентрував так, як мені треба. Тримається на магнітах із зазорчиком. Тут попробував робити не так, як я звик, мені не подобається. Так що всі, хто пишуть, що треба робити кромку, що треба варити, набирати крапками, а не з одного місця до іншого. Робіть, як хочете, я буду робити так, як мені треба. Бо я хочу не експериментувати. Точніше, не хочу вже експериментувати. У мене виходить так, як я варив завжди. Із зазорчиком. І я отут починаю. І крапка, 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 крапка. І обварюю. І в мені все подобається, і в мене все гарно. Так що, ото така моя відповідь вам. Люди, які працюють інакше. Я не кажу, що ви погано працюєте. Просто у вас інший підхід. А в мене інший. Можна прихвачувати. А зверху потім підріжу і знизу потім підріжу.